У нас сложна система. У нас колектор, у нас труби, у нас насосні станції, бойлери, у нас то все кипить, у нас то все може замерзнути, може бути побите градом. Виникає питання, на що воно нам треба? Ну це так, це емоційно, ну ще й стоїть гроші. І в мене є альтернативна. Можливо. У мене є альтернативна версія мого бачення альтернативи, коли ми використовуємо про сонячну енергію. В той час, коли я був в технікумі, я робив тему дипломного проекту вітрові електроустановки. Я розробляв вітрову електроустановку роторного типу. Кому цікаво, поділюся, але не суть. Ще тоді я начитався в літературі, що найкраще це гібридне рішення. І вітряк, і СЕС, і все буде хорошо. Но що трапилось останніх, скільки ти в темі?
З 17-го року.
Скільки ти? 17. Андрюха продавав труби. Тобто він продавав труби, реально делав це хорошо. І от в якийсь момент приходить і каже, все, міняю тему, делаем сонячні електростанції.
Да. Я спочатку продавав пиво,
Пиво.
а потім труби, да. Пиво прикольніше, якби продавати було. Воно, ну, як коли є в наявності, це прикольніше, ніж є в наявності труби.
Нет, вопрос не в історії успіха.
Да.
Вопрос в тому, що моя позиція, якщо ми сонце перетворимо в електрику, з нею набагато легше працювати. Куди можна діти електрику? Продати государству можна?
Можна.
Скільки зараз платять, якщо там трошки посуетиться? І будуть платити, будуть платити.
4,48. Фізособі. Да, будуть платити.
Тобто станції по зеленому тарифу на сьогоднішній день рулять, ну, тобто вони працюють.
Да. 2 числа минулого місяця ще одну свою здав, да.
Так не говори, що ти тут олігарх енергетичний, а то зараз, знаєш, це з Ахметовим чи з ким там почнуть порівнювати.
Да, окей, да. Ні. Ні, ми не тягаємося, точно, да.
Хорошо, тобто можна електрику продавати. Чи можна електрику, наприклад, я не знаю, закумулювати в акумуляторах?
Можна. Дарить.
Дарить?
Можна, да.
Можна подарити даже. Прикольно.
Можна подарити.
Можемо закумулювати під власні потреби. Зараз мені не треба, ми закумулювали, потім використали.
Можем. Можемо зразу використовувати під власні потреби. Це зараз сама актуальна тема.
Зразу під власні. Тобто зараз подейкують тарифи будуть рости. Є така, це міф чи правда? Ну, побутовий сектор.
Вони вже виросли. Ну, тут політехнічний споживає по промисловому тарифу, це вже більше 4 гривень. Це не тариф фізособи. Тобто, в принципі, для гарної економіки проекту самозабезпечення, да, така є сонячна електростанція, цього тарифу вже вистачає, щоб зробити там в 3 роках окупність станції. Повернення інвестицій, ви вклали там 100 гривень, да, вони повернулись за 3 роки.
Тобто за 3 роки, і що потім, халявна електрика?
Да. Да. Це за 3 роки, якщо тариф не поміняється, а він же ж буде рости цих 3 роки.
Угу.
Тобто буде окупність ще покращуватися, реально.
Хорошо, ну це ти говориш про промисловий тариф. А для приватного сектору є взагалі в цьому смисл?
Є, то, що є садові кооперативи.
Садове товариство Соколовське, живу, плачу гривню 90.
Да. Да. Ну, круто.
Це ще хорошо плачу.
Це ще хорошо. Є 4 гривні, вон Олег мені Якраз розказував, що є 4 гривні. Клієнт автономну станцію хоче, хоча в нього є лінія.
Угу.
Кажу, не розумію, як фізособі, ну якби яка доцільність там, як резерв хіба що може бути. Він каже, 4 гривні тариф. Я кажу, як це? Ну, садове товариство. От і все.
А тепер дивись, чого я тебе сюди позвав. Взагалі, друзі, прошу любить і жаловать, Андрій Олексюк, корпорація «Радіан».
Ну. Привіт.
Скільки там мегаватт ви запустили тих сонячних електростанцій?
Ну, зараз важко сказати, точно більше 500 проєктів у нас збудованих на сьогодні є, станції різні. Якщо ми беремо перші роки, 17, 18, 19 роки, це в основному станції для фізосіб під зелений тариф. Зараз це станції в зв'язку з тарифом підприємств, самозабезпечення в основному йдуть, це такі вже там фабрики, заводи, пароходи. Вони потужніші. Ну, 500 проєктів, я думаю, цифра досить, досить вагома. Якщо беремо по Житомирській області, ми є лідерами по конкретно цьому сегменту будівництва. Ми будуємо по ДБНу і будуємо повністю повний цикл, тобто своїми бригадами, своїм проєктно-інженерним відділом. Це вже клієнт заключає договір тільки з нами, да, і отримує на виході вже з пакетом документів якби послугу під ключ будівництва.
Окей, і так дивись, яку тему я б хотів би тобі задати на предмет бредовості? Наші замовники зараз дедалі частіше говорять про теплові насоси чи про побудову інженерної системи, яка може коштувати дорого зараз, але дасть їм певну захищеність завтра з точки зору мінімальних витрат на утримання своєї системи.
Угу.
А знаєш, що я хочу? Не хочу платити вообще за енергоносії. Я готов вкинутись в СЕС під самозабезпечення.
Супер.
У мене є дах, я будинок розташую все рівно на південну сторону і все буде хорошо.
Угу.
На твою точку зору, чи прийнятна система, при якій от я вкинувся, я зробудував хороший будинок, утеплив його, зробив хорошу інженерну систему, опалення, вентиляція, контрольовані тепловтрати, все класно. І так, щоб взимку я не купляв електрику.
Ну, можна.
Точно?
Да, точно.
Скільки стоїть?
Все, да. <laughs> Мільйон.
<laughs> Мільйон.
Да.
Беру. <laughs>
Доларів США. Я думаю, що вкладемось точно. Да, можемо не вкластися на таку приватну садибу, як в Межигір'ї, точно.
А на 4,5 сотки на Соколовському масиві.
От. Да, на Соколовському масиві, як тестовий проект, да, це може бути набагато дешевше.
І 6, і 6. <laughs>
Питання в чому? Ми маємо графік генерації, це все бачать, да, люди?
Да.
Да, по-простому, Він буде і денний, і річний однаковий. Він буде отак виглядати. Якщо беремо річний, да, по року.
Тобто ти
Ми матимемо 4 місяці несезонних, в яких буде мала геть генерація. Незалежно від потужності станції буде такий графік. От. І ми маємо 8 місяців сезону. В ці 8 місяців, там, використовуючи, наприклад, тепловий насос, да, про який з Сашею неодноразово говорили, немає проблеми взагалі забезпечити приватний будинок досить невеликою сонячною електростанцією. Якщо ми балакаємо, що ми забезпечимо от 100% будинок і в ці місяці теж, ми просто збільшимо, ну, до потрібного об'єму, да, там, об'єм станції, і отримуємо що? Ми отримуємо просто літом дуже великий, да, великий надлишок.
величезний перегруз. Що робити з цим всім? Ну хай собі буде в надлишку.
Да. Якщо ви готові, ну, получається, побудувати станцію собі, наприклад, не 10-12 кВт автономну, а 30 кВт, от, вона вас точно забезпечить в приватному будинку. Ну, приватний будинок у мене, я вважаю, велике зараз споживання, в мене немає електрокотла, але в мене там двоє маленьких дітей і ці всі пральні машини, посудомийки, все воно не вимикається, я вважаю. Получається 600 кВт годин на місяць.
Це споживання.
Щоб забезпечити такий об'єм, це десь, грубо кажучи, там 32-35 кВт станція. От, да, ми беремо мережева, яка от мала би на місяць давати такий об'єм. От.
Це ми говоримо про зимові місяці, да, я так розумію?
Да, це зимовий місяць. Якщо ми візьмемо місяці літні, ця станція буде генерувати десь біля 5000 кВт годин. От, і ви можете самі побачити, який буде надлишок.
Тобто ми говоримо про пік в 10 разів.
Да.
Ніфіга собі.
Ну, така цифра буде там 2 місяці, наприклад. Да? Цифра там 4,5 буде 4 місяці.
Трохи виходить з пушки по горобцям.
Виходить, ну, ТЗ яке?
Хочу, хочу.
Хочу всіх послати, я на хуторі живу, 5 кілометрів лінію тягнути не буду, тих умови коштують кучу мільйонів, да, станція коштує півмільйона, така окей.
Але це трохи нераціонально.
Да, раціональності немає.
Тому що, як ти порадиш вийти з ситуації?
От ти відповідь дав ще на початку, коли анонсував там все. Вихід з ситуації такий: станція розраховується з невеликим, получається, надлишком, яка потрібна і на 4 місяці. Ми ставимо підзарядку, це гібридна станція буде. Ми сьогодні зберемо таку станцію меншеньку, получається, тут самі всі, да, вона з собою.
В практичній частині.
Да, в практичній частині.
Вона може заряджатися з мережі. Заряджати її може будь-який генератор будь-якої потужності. Тобто, ну, грубо кажучи, ви будете знати, що в погані дні зимою, коли там є хмари, сніг лежить на модулях і ще щось, вам треба буде приїхати ввечері додому або вранці і завести на годину генератор, який зарядить акумуляторну батарею. Що буде відбуватися реально швидко, тому що там ми маємо постійний струм і зарядка акумулятора, ну, це недовгий процес. Все одно це буде підзарядка. Гібридна така система, вона буде і в коштах дешевша, і вона буде мати під собою от 100% ідею, що ми нікому нічого не платимо. Ми там поставили септик, да, якийсь, який фільтрує воду, і ви поливаєте потім з нього газон. Поставили тепловий насос, поставили автономну станцію з резервом, да, там, генератором на 4 місяці в році. Можливо, ви 2 місяці будете їх використовувати. Я не знаю, яке споживання, да, вам потрібне буде конкретно в ці місяці. Там, ну, насосики забезпечувати, в яких циркулює рідина чи вода, ну, це не проблема абсолютно.
Угу. Хорошо, але ж є раціональніше зерно. Якщо ми маємо можливість фізично приєднатися до міської мережі, значить, ми маємо можливість побудувати СЕС по зеленому тарифу.
Yes.
Вікно можливостей коли закриється? Тому що мені бачиться логічнішим вкинутися і ті гроші, які буде приносити СЕС, хватить і на електрику, і на газ, і ще й сім'ї там на відпочинок должно хватить.
Якщо брати економіку, ну, всі рахують гроші. Ми в Україні, всі знають. Да? Да, ми в Україні, супер. Бо приїжджають, там починають мені розказувати в офісі, як Ілон Маск, як там в Америці, сонячна черепиця. Да, я питаю, ви знаєте, в якій ви країні? Ви в Україні. Ви хочете, щоб стоїла ваша станція і вона купилась за 4 роки? Ні, ми можемо привезти черепицю цю. У нас сьогодні буде зразок еластичного модуля, який може там на гнутих поверхнях використовуватись з нашим логотипом. Але ця технологія вже дорожча. Тобто, якщо ми беремо на ватт, цей модуль буде дорожчий. Ми використовуємо стандартний, той, який на економіку вашу, на гаманець не вплине. От, то на чому ми зупинилися?
Ми зупинились на тому, що здать по зеленому тарифу і все буде хорошо.
Да, все буде хорошо. Економічно це найвигідніший варіант. Чому? Навіть ви, маючи електрокотел і добираючи в цьому варіанті з мережі зимою електроенергію і оплачуючи її в цих 4 місяці, коли ви топите електрикою, ви маєте ще 8 місяців, коли ви електрику продаєте, І ці кошти вистачає, щоб погасити всю вашу комуналку, яка у вас буде, якщо ви підключили і водопровід, і не ставили собі там якісь там колодязь копали, ставили насос, і каналізацію оплатити, і вивіз мусора, і у вас ще залишиться прикуп. От. Ця система розраховується дуже просто. Ми в проєкті зразу даємо ці розрахунки, виходячи з споживання клієнта, і показуємо, що в ці 4 місяці, ну там якусь частину згенерує станція, якусь клієнт добере, він заплатить за неї. І ось гроші там за 8 місяців, які клієнту заплатять. Тобто, якщо ми беремо економіку, найвигідніший варіант – це зелений тариф, в якому так і написано: ви продаєте надлишки електроенергії по зеленому тарифу, да? Для того, щоб Україна ненька з енергетичної кризи вийшла, да, і ми не опинилися в ситуації з вугіллям.
Тепер ход конем.
Ні, у нас там енергоблоки зупиняють атомні станції просто, щоб зелений тариф не давати.
Це все із-за нього, це все із-за нього.
Да,
Так, тут цікаво дуже, що дешевше, атомна станція чи ваш фольга?
дивіться, да, тут є, треба задати в цьому випадку два питання. От я дуже люблю Карпати, я часто туди їжджу. Я проїжджаю Бурштинську ТЕС постійно. Задають питання по Бурштинській ТЕС, задають питання по атомним електростанціям. Атомні електростанції мають ставати на профілактику, їх зупиняють. Да? У нас є ситуація по одній з атомних електростанцій. Ми наразі знаємо, що може бути, якщо все пустити так. Якщо ми беремо теплові, це найбільший, получається, генератор енергії, і через який, в принципі, впроваджувався закон про зелений тариф, взагалі в 2009 році описаний, і це практика європейська. Ми 63-я країна світу, яка залучила цей закон, щоб вийти з енергетичної кризи. Енергетична криза не означає, що нам, ну, він описаний в основному через брак електроенергії в мережі, да, як беремо мережу України як резервуар. Але ну, наразі бувають моменти, коли є надлишок, коли зупиняють, але ще є екологічна сторона завжди. І вичерпність, получається, ресурсу, який використовується. Ні, на наш вік точно хватить вугілля.
Можна я?
Питання, да, як ми там далі будемо.
Можна я вступлюся?
Да.
Оця енергетична свідомість, от я б хотів би її протиставити проти вигрібних ям. От давайте от хоча б навчимося там щось робити, а потім будемо говорити про високі матерії. Тому що гадить в землю ми можемо, а думати про ай-яй-яй, сонячна електростанція буде там якось на це впливати, мені здається, це занадто.
Хто проїжджав Бурштинську ТЕС, мені показово, я проїжджаю постійно. Да? Ви бачили цю хмару, вона ніколи там не пропадає.
Тобто це три труби, які валять дим, і там постійно ця хмара. Оце цим всім дихає ця вся область. Щоб ви просто розуміли. Практику європейську залучили по цьому закону. Що описано в законі? Описана теоретична ситуація на кінець дії цього закону. Це 30-й рік. Та? У нас тут не так 9 років лишилось. Має тариф споживацький збільшуватись. В цьому році прогнозовано 2,30, якщо ви не знаєте, да? Має бути. Просто тримають якби це підвищення, щоб не було обурення населення. До 30-го року, скоріше всього, буде там 3,80. І в 30-му році 3,80 буде в споживача, і вони зелений візьмуть і весь під грібенку споживача. Тобто, грубо кажучи, це прогнозовані цифри, тобто цього ніхто не знає. Але у всіх країнах, в яких залучався такий закон, було так. Тобто тоді буде що продажа, що купівля однаково.
Що самозабезпечення вигідно.
Да. І от зараз, якщо ми беремо Польщу, то в Польщі ставлять навіть домогосподарства просто самозабезпечення станцій, ті, що ми зараз на підприємства ставимо. І ця ситуація, ми, по ідеї, маємо дійти до неї в 30-му році, коли закінчиться дія закону, і тоді врегулюється просто тариф до єдиного. Да, заплатиш, звичайно. Не баланси підприємства, в кого є підприємства, знають, не баланси платяться що в одну, що в другу сторону, все рівно ти платиш.
Тобто спожив, не спожив. Прикольна штука.
Да. Або не добрав, або перебрав, ти переплачуєш. У 2009 році була ситуація проаналізована, коли вводився цей тариф. І розцінювалося, що підключається дуже велика кількість нових споживачів до енергомережі України. Як виходити? Якщо взяти фізосіб і зелений тариф, то фізособи займають менше 2% в генерації сонячної енергії. Да. А якщо ми візьмемо в загальній генерації, то фізособа, в принципі, там, ну, її можна знехтувати, знаєте, є таке поняття там.
Ошибка при вичисленнях.
Да. Система працює суто з підмішуванням. Можна це витерти, да? Чимось?
Витри, витри.
Є? А є чим? Дайте чим.
Ніхто не казав, що буде легко. Давай, ти говори, а я буду витирати.
Да. Дивіться, система самозабезпечення найпопулярніша зараз через високий тариф. Працює дуже просто. Є підприємство Політех. Рідний, я тут навчався. Да. Є мережа. От ми зараз використовуємо світло, споживаємо через лічильник якусь кількість. Наприклад, 10 тисяч кВт годин споживає Політех так для зручності в місяць. Що таке система самозабезпечення? Ми будуємо на даху станцію, модулі, інвертор.
Всі ж спеціалісти знають, да? Постійний струм дає модуль, а в мережі змінний, треба перетворити. Підключення відбувається за лічильником в мережу підприємства. Ми ніяким чином в юридичну зону Ремобленерго, ЖОЕК, хто там у нас, да, не йдемо. От по лічильник включно з лічильником, це юридично постачальника. Тут мережа споживача. Ми підключилися і, наприклад, за місяць згенерувала станція 6 тисяч кВт годин. Відповідно, з мережі буде спожито 4 тисячі кВт годин замість 10. І відповідно, споживач заплатить за 4 тисячі, там на 4,60 в Житомирі получається середній тариф підприємства. Можу помилятися, в політеха такий чи не такий. Відповідно, економія складе 6 тисяч кВт годин умножити на 4,60. Це наразі вигідніше, ніж зелений тариф. Все, вона ніяким чином, ця станція не здається, вона є 100% безпечною, це мережева станція. Лягла лінія, немає ніяких токів зворотніх, ризику вбити людину немає. Тобто вона просто не працює. Подали мережу, мережевий інвертор працює як? Він взяв по кожній фазі параметри мережі, на їх налаштувався, точно такі самі параметри створив з постійного струму і віддав на споживача. Все. Вся система роботи. В чому економія? Політех платить за електроенергію. Ну, того що, дивіться, економіку ми даємо в проєктів. Зараз економіка така, що окупається такий проєкт в 3 роки.
В цих перетворювачах є проблема. Напряму панелі не можна запітувати на тен, тому що комутаційний елемент має бути хитрий. Контактна група термостата не витримає таке навантаження.
Ну вони це вже продають.
Вони це зробили через додатковий модуль на твердотільних перемикаючих елементах, і він коштує дорого. Моя позиція, що невелика СЕС від самозабезпечення з інвертором на 5 кВт з достатньою кількістю панелей зробить це в ті гроші, можливо, навіть дешевше, і ми отримаємо збільшену потужність, ніж ті комплекти, які пропонує.
Я просто хотів звернути увагу, що таке вже існує і можна його, ну, просто для цікавості розглянути.
Да. Я вже 2 роки зі студентами політеха випускаємо дипломні роботи, пов'язані над тим, як зробити мінімально по вартості систему використання панелей в пряме перетворення в водонагрівачах.
Тому, звичайно, але на сьогоднішній день набагато доцільніше взяти 5 кВт гібридний інвертор, для прикладу, поставити стільки панелей, скільки в тебе виходить, і ти отримуєш не тільки компенсацію того, що ти грієш в бойлері, а й значною мірою того, що ти споживаєш.
Зараз обладнання дозволяє, якщо взяти не 5, а 7 кВт інвертор, він може гібридний, він може працювати без акумуляторної батареї. Ви викидаєте дорогу складову станції, і от поки світовий день є, він, виходить, гріє ваш тен там в межах тої генерації, яка є реально. І він буде з змінним струмом на виході. От. І він буде дешевий. Але він буде працювати, от є сонце, все, воно гріє.
Все, і ми отримали, і нам не треба це. Ми розрахували об'єм бака правильний, ми поставили невелику кількість панелей, все, у нас безплатна гаряча вода.
Да. Да.
Получите, розпишитесь.
Да, СЕС 30 кВт, зелений тариф, і СЕС 30 кВт автономка. Це будуть абсолютно різні кошти. Да, дивіться, СЕС 30 кВт, зелений тариф, це десь, грубо кажучи, 21 тисяча доларів, якщо 30 кВт інвертор і модулями 30. Можна ставити там до 44, грубо кажучи, модулями. Вона буде дорожча, відповідно. Це ми беремо це з оформленням повністю всього процесу, з будівництвом, але на даху. Тобто питання, да, каркасна споруда на землі по кількості металу і по роботам вона буде дорожча коштувати. От, якщо ми беремо автономку, вона вам такої потужності, великої реально, не потрібна. То що, ну, ви будете мати надлишки в купу, і з того ефекту не буде. Автономна станція в нас навіть самозабезпечення, наприклад, база, де сварка робить, де все, вона 7 кВт взагалі. Як комерційні проекти і страхові страхують, і підключає ДСО периметр на охорону. Тобто ці всі процеси, вони налагоджені давно. Ми таки з'явилися, компанія до нас прийшли зразу, типу, а ми давайте будемо страхувати. Там страховка реальна, ну, на 30 кВт станцію 1700 гривень страховка. Ну, якби. Застрахував, і ти не думаєш за те, що там буде відбуватися. Да.
Колеги, на цій яскравій ноті я подякую нашому гостю Андрюха, спасибо.